Кременчуцьке водосховище найбільше в Україні. Саме тому і манить рибаків. За словами рибінспекторів, порушників природоохоронного законодавства вистачає щороку. Найчастіше на полювання вони виходять вночі, особливо в нерест. Лише за кілька годин наша знімальна група разом із інспекторами затримала до десятка браконьєрів. Деякі навіть тікали.
Розстрілюємо мотор на ходу. Стоять! Хто будете, хлопці? Я розумію, що сипемо? Що за сітки? Що це за сітки? Чим ви взагалі під час нереста займаєтесь, хлопці? Сітка, тридцятка. Саме більше приносить вред на всьому Кременчуцькому водосховищі.
Під час нересту риби вистачає роботи і правоохоронцям.
В даній території в зв'язку з тим, що тут багато населених пунктів, то досить часто такі злочини тут трапляються.
Самі ж браконьєри винними себе не вважають. Кажуть, до злочину довела держава, оскільки годувати родину треба постійно, а ціни ростуть чи не щодня.
Такое дело. Работы нет, как говорится, в селе ж тут нечем заняться, кроме как выйти на водоем, там, споймать хоть рыбки трошки.
А тим часом інспектори ведуть цілодобове чергування.
Під час рейду було виявлено 4 грубих правопорушення за частину 85, 4 стаття 85. Вилучено десь приблизно 250 метрів безгосподарського майна сіткоснастних матеріалів. До 70 кг риби. Відкрита одна кримінальна справа спільно з працівниками Глобинської поліції.
На сьогодні штраф за незаконний вилов риби становить 340 гривень, плюс за кожну незаконно виловлену рибу.